Вітаю, друзі, вас на своєму каналі Сільське подвір'я. Як ви знаєте, Сільське подвір'я п'ятий день уже гостює в дочки і внучка. Сьогодні наш шлях проліг у такий гарний куточок. Ходять люди, не хочу знімати, бо скажуть, що знімаю їх. Дивіться, який гарний куточок зроблений для дітей особливих, такий, таких, як наш Максимко. Думаю, хто хоче, той прочитає. Дай Бог, щоб таке нікому не пригоджувалося, але таке є. Ну, друзі, як ви знаєте, у нас особлива дитина. Не знаю від чого, чи від страхів, чи просто вроджений. Але у нас проблеми з мовленням. Ну нічого, ми вже гарно вимовляємо слова, тільки в нас проблематично самому говорити речення. Речення повторюються за телефоном, як з катапульти. А ось говорити без телефона реченнями, це в нас трошки проблематично. Ну нічого, надіюся, що ось ця людина, ось ця людина, котра тут працює, нам допоможе. І, друзі, тяжко на камеру говорити про цю таку проблему, хоча такі проблеми не треба, як би то сказати, як би то сказати, напевно, заникувати в собі по-простому. Просто треба це вирішувати, бо інакше ніяк, інакше ми не рухаємося нікуди. Дуже великі, скажу вам, дуже великі зрушення, скажу вам, є за останнього півроку. І ми в цьому напрямку працюємо. Уже, я вам скажу, друзі, ніхто й гроші не рахує, скільки йде на такі заняття. Ну, нічого. Не ми одні, ну що робити? Таке постигло нас, нашу сім'ю. Нічого не зробимо. Живемо далі.
Зараз нас, наш Максимко пішов на заняття з мамою. Маму до... Мама на заняття з ним не ходить, він саменький, тому що він відволікається на маму, а вчительці треба, щоб працювати. Ну, Максимко зрозумів, що так краще. Ну, я вам скажу, що такі діти – це діти настрій. Це у нього півгодини гарний настрій, потім щось стається і дві хвилини, п'ять уже настрою немає. Ну, нічого не зробимо. Ходимо до, до такого, до такої вчительки. І тут вирішуються проблеми дітей. Не ми одні, дійсно, не ми одні. Зараз прийшла ще одна людина з дівчинкою, теж проблеми. І моя Мар'янка каже, що тут багато приходить дітей. Ну, що зробимо? Такий світ наступив. Діти відчувають стреси, страхи. Може, десь і підсобила генетика, хто його знає, бо ніхто не знає свого генетичного дерева. Ну, якось так, друзі. Так що чекаємо на Максимка. Ви знаєте, друзі, я вам наговорила, напевно, забагато. Або, а може і не забагато, просто, просто я вам сказала, що тут працює одна людина. Ні, друзі, дивіться. Логопед один, дефектолог два, психолог три і три, три, напевно, або чотири людини працюють по цих професіях. Ну, я вам скажу, є зрушення конкретні, тому що сьогодні я почула нове слово тут, у коридорі, ем, на стільчику, на столику, верніше. Дивіться, яка красота. На столику стоїть вазон. І пер, перше, Максим сказав вазон перший раз у житті. Мар'янка моя каже, думала, що то буде тяжко. А він так гарно сказав вазон. Ми тішимося з того, що є якісь дуже, дуже конкретні зрушення. Ну нічого.
Рухаємося в правильному напрямку. Ну, якби, друзі, зсередини вам не покажу приміщення. Ну, приміщення як приміщення, отак теж оформлено гарно. На стінах різні тваринки, різні рослинки для дітей, для їхнього розвитку. Все дуже гарно зроблено. От там сидять люди, неохота мені, взагалі неохота мені торкатися у чуже, у чужу, чуже життя, як би то сказати. Так, лишили ми свого Максимка на чужих людей, та вже й не на чужих, бо то вже як член родини, ні, та Тоня.
Ну, та від липня цього- того року.
О, то вже півроку, так? О, бачите? Добре, я сказала, що півроку. Термінал, де купляють воду люди. Люд... Вода тут ніяка. Вода тут по всьому місті така ніяка, як у тебе.
В смислі, а що ви пробували цю воду?
Ні, не пробувала.
Ну це ж така вода, як е, цей.
Як то, що Ігор купляє.
Ну.
Ну, то я ж кажу, але вода та по всьому місті така нечиста, така, як у тебе.
Ні, не, не така.
<clears throat> Так, не знаю, куди мене веде, звісно. У мене вже кошельок майже пустий, бо це місто. Але хоча б підемо поспоглядаємо, поки наш Максим займається. Я би вам показала трошки ціни на кави. Дивіться. Це все, що це, двісті п'ятдесят, так?
Угу.
Це все двісті п'ятдесят грам. Дивіться. Я ж, я в шоці. Я в шоці.
Все лавадзе.
Це все, це все двісті п'ятдесят грам. А тут скільки? двісті грам у цих слоїках. Дивіться, яка ціна, друзі. А ми шокуємося, що в магазині по двісті п'ятдесят. У мене шок тут взагалі, шок у шоці. Шок у шоці. Ну, чай нормальний. У нас в магазині така пачка сто гривень, а тут сто десять. Ну, якось так, таких цих великих. А це менші. Тут скільки тут пакетиків, цікаво? двадцять чотири пакетики, а тут тридцять два. Ну так, чай ще так, терпимо. Но кава робить кожен день, ці ціни роблять шок у шоці.
Бо, бо це, як би сказати, один з дорогих магазинів.
Ану, посунься, покажу вам, знаєте, що вам ще хочу показати? Соки-садочки. Дивіться, наші соки-садочки, ті, що у нас в магазині. Подивіться, які ціни. А у нас шок, що в магазині по сорок п'ять п'ятдесят. Ні, ми ще не маємо від чого шокуватися. Реально.
Це один з дорогих магазинів.
Дивіться. Ну і на цей товар знаходяться покупці, правда?
В основному ті, хто тут живе.
І такі, що отримують п'ятдесят штук зарплати, ні?
Угу.
М? шістдесят шість гривень.
Моркевка, яблуко, персик.
Ти думаєш, він би таке пив?
Може, не знаю.
Але дати шістдесят шість гривень, щоб пити самому, то краще собі чаю зробити. Взяти йому, може, маленький сочок.
Ні, маленький Не хоче. Тут скоріше, мамо, оці.
Що, що? А, це дев'ятсот п'ятдесят. Бо я вже мій шок у шоці.
Мам.
Зараз, зараз, почекай. дев'ятнадцять двадцять. Що?
Тут скоріше ціна за бутилку.
За бутилку, не так, як за сок.
Бо стеклянна. Да.
Дивіться, наш сік. Теж у нас в магазині буває час від часу. Бачите, які ціни? Джафа, отакі ціни. Коли у нас по вісімдесят п'ять, тут дев'яносто п'ять, вісімдесят дев'ять. Шоколадки, що шоколадки?
Є у вас такі шоколадки великі?
Є у нас такі шоколадки. Ой, друзі, я в шоці. Коли у нас такі шоколадки по акції по тридцять вісім гривень, дивіться, яка тут ціна. Коли у нас такі великі по акції по сто гривень, ну, акційні, не акційна дорога. Дивіться, яка тут по акції. От тоді мені скажіть, мілка. Мілка, коли у нас по сто двадцять, по сто п'ятдесят, подивіться, які тут ціни. Я в шоці. Я ж кажу, мій, мій шок у шоці.
Малому, малому це подобається.
Це скільки коштує? сорок три. Коли у нас по тридцять п'ять було останній раз. Навіть тридцять два.
Ну, воно реально смачне і воно е, більш натуральне. Тут, е, по суті, мо- з моркви воно
Ну так іншого магазину <laughs> нема, тільки цей треш. Ну, не треш.
ну, най, най, найближче, да.
Ну, може, зайдемо там коло дівчат, може, там купимо, коло твоїх роботи.
Ну так там траш. І не факт, і не факт, що там буде це.
Друзі, я в шоці. Я в шоці.
І все, такі бананчики.
Ну,
По двадцять три по акції зараз.
добре, зараз щось купимо. Ти що, натрапила на ось такі нон-стопи? Дивіться, яка ціна. У нас, коли у нас в селі по двадцять п'ять. Ну, друзі, все дороге. Усе дороге. Молочка, дивіться. Молоко селянське. Молоко селянське. Ось таке молоко. Дивіться, яка ціна. Бачите? А ми ще кажемо, що у нас дорого. Це сама, сама більша. Кефір. Ось такий кефір яготинський. Ну, мені не сподобалося. Дивіться, яка ціна. Я в шоці, друзі, я в шоці. Я в шоці. Ну, таке селянське молоко, як у нас бувало. Бачите? Ось така ціна. Ой.
Подивіться трішки ціни. Молоко селянське, півтора літри дев'яносто дев'ять гривень. Я в шоці. Мій шок у шоці. Як тут можна вижити, наприклад, на десять тисяч? Не знаю, тут треба мати не менше тридцять. Не менше. Щоб тут вижити. Це страшне діло. Це страшне. Самий дешевший плавлений сирок. Крем Валей, оригінал. Ось такий, як у нас. Скільки він тут коштує? сімнадцять гривень. сімнадцять гривень. Це просто. Дійсно, мій шок у шоці. І, а інший шок відпочиває. Хочете, друзі, ще один шок? Мар'янко, просвіти. Шок про булочки. Дивіться. Дві булочки. Ось така одна. За дві булочки, скільки ти заплатила, кажеш?
Майже сорок три.
сорок три гривні. За ось таких дві маленьких булочки. Ну, вони на камеру виглядають дуже великі. Ну, вони довжиною, може, вісім сантиметрів. Булочки забрала. Ну, я би їх не з'їла, звичайно, бо то для дитини. То як би то виглядало. Але, я ж кажу, друзі, мій шок в шоці. За дві булочки сорок три гривні. Не знаю. Я себе, друзі, наприклад, не бачу у таких висотках. Чесно. Це майже центр, но це не моє.
Та що? Пішли.
Пішли, Максюнь, дай ручку. Максим, хто тут? Хто тут? Максимко? Максимко. Якби наша остання прогулянка на, на цей рік по місту. А далі буде вокзал, Київ і Городок.
Ну, у, Максюня, ти куди бабусю тягнеш? Бабуся щось не в той бік скерувалася. Що це таке? Нічого й не пила зранку і не в той бік іде. Це що таке? Я спочатку, друзі, подумала, що це Матір Божа. А це не Матір Божа.
Володимир.
Володимир Великий, так? Чи хто це у нас?
Ага.
Щось тут пише? Ага, святий князь Володимир. Отаких, друзі, куча магазинів, були би тільки гроші. І зараз мене ще чекає ще одна нерва. <laughs> Бо я сама собі свої нерви убиваю. Мій шок у шоці продовжується. Ну, але для цього зайчика щось треба купити знов. Так, Максюнь? Максюнь. Так? <laughs> Котик маленький. Все, друзі, погуляли. <laughs> Гроші лишили, сьогодні знов трохи. Але зато дома буде розпаковка. І дуже гарна.
Поставити на паузу.
Ще одна покупка бабусі коштувала у двісті гривень. Ну, але що не зробиш для дітей? Знаєш, що, що тато, хто там біжить? А що ти там маєш? Покажи, зайка. Покажи. Вертольотика маєш? А до вертольотика ще й у кульочку колеса. Зараз будемо складати.
Я не знаю, чи там є коли.
Є колеса, все у нас там є.
Там може просто платформа.
Зараз ми все будемо з Максиком робити. Бабуся щаслива, що дитина щаслива.
Що, літачок? Пішли.
Полетіли додому. Полетіли? Полетіли. Ой.
Бери так, щоб тобі зручно було, ма.
Коли все добре, та й більш-менш, та й все добре. Та й і нерви трохи полишають. Вже не думаєш, що іграшка така дорога, лиш би дитина була щаслива. Правда, Мар'янко, як ти? Ану скажи.
Та правда, правда. Хоча зразу, як побачиш ціну, то думаєш, це дорого. Але а з другої сторони думаєш, а дитина ж то щаслива буде.
Так, Максимчику, ти щасливий?
І ті, і ті папірчики зовсім не грають ролі.
Ну так, тікайте на сторону.
Іди котику сторону.
Ступіться. Ступіться, бо зйомка то добре, але по дорозі нема чого йти. Та й такі, друзі, справи. Сьогодні вже поїзд.
Якось, як казала Мар'янка моя вчора, відчуття двояке.
І дні так швидко пролетіли.
Так дуже швидко злетіло тих п'ять днів. Ну, але що зробиш?
Вроді тільки, вроді тільки починався отпуск, і вже закінчився, сьогодні закінчується.
Ну, нічого.
Ну, отпуск, отпуск, як у мене ще вчора закінчився.
<laughs> А вже завтра на роботу, як Бог поможе дочекати.
А, а куди ж ми дінемося?
Ні? Ой, а мені в середу, напевно, на роботу.
Тому, то може ще й завтра.
Залежить усе, коли я... Ні, коли я завтра приб'юся додому. А хто його знає, коли я приб'юся? Може, в обід. А в обід вже йти два кілометри якось мені не хочеться. Ну, побачимо. Поживемо, побачимо. Головне, би щасливо доїхати додому.
В сторону.
Ой, якраз нам попадають ті машини, коли болото.
Коштує, як і звичайна машина.
<laughs>
Ось тут поїзд. Пішли. Давай мамі. Давай, мама понесе.
Ну, друзі, дитина у нас настрій. Якщо є настрій, то є. Якщо нема настрою.
Він хоче руку вам дати.
А, зайчику, дай сонечку ручку, дай, як отако, отако. Будемо нести з бабку кульочок. Нам кульочок нести?
Бабка від телефона не може відлипнути.
Ну, бабуся не годна від телефона ніяк відлипнути. І болото не мішає бабусі телефона тримати в руках. Так, несемо кульочок додому, так. Бачиш, який ти розумний в бабусі, онучок, котик бабусиний. Та й таке, друзі. Ідемо додому, рухаємося у напрямку хати. А зараз що там у нас по розпорядку? Обід і спати.
Спати.
Так, Максюнчик? Максюник.
Якщо повезе, щоб він встав, поки ми будемо йти на електричку, то погодує його. Бо буде проблематично, якщо ми поїдемо, а він встане. Від, від мами він може не захотіти їсти.
Ну, нічого. Нічого, має бублики, має печиво та й перекине.
Ну так.
То що, ти його заставиш примусовим порядком?
Та якщо він не встане, то не встане.
Ну, то все. Схоче дитина спати, най спить.
То отож.
Та й таке. Та й таке.
Та й таке.
Ну і все, друзі, закінчується моя подорож містом.
Відпустка.
Відпустка. Як я вже говорила, сьогодні на поїзд. І додому.
Є, бабуся, є, оглядається. Цікаво, чи буде бігати по хаті мене шукати завтра.
Напевно, ні.
Напевно, ні, він маму скоріше шукає, як мене.
Бо він мене частіше бачить.
Ой, я є, є, бабуня є.
Давай за мною.
<laughs> Ой, ти шило мале, оглядаєшся.
Ходи.
Я є, я тут. Максим, Максим, я тут.
Він додому мене тягне. Він бачить, що він йде скоріше, ніж я.
Я тут. Ой, як то треба швидко вчитися мамі ходити, правда? Він йде як тато. Кроком таким добрячим. На крок, на крок скоріше від мами. Тягне додому. Ще додому трішки. Ще сто метрів і вже вдома.